Руна дня на тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала руна Ансуз, це руна божественного слова, мудрості, натхнення і зв'язку з вищими силами. Вона символізує спілкування, істину, знання, які приходять через слова, знаки або інтуїцію. Ось, що може вас очікувати. Може з'явитися розмова, повідомлення або знак, який несе важливий зміст. Осяяння. День, коли може прийти розуміння, натхнення або відповідь на запитання, що давно турбує. Твої слова мають силу, будь уважним до того, що говориш. Це може принести як добро, так і наслідки. День сприятливий для медитацій, молитов, спілкування з власною інтуїцією або звернення до предків. Поради на день. Запиши думки або сни. Вони можуть містити підказку чи передчуття. Говори щиро. Не бійся висловити правду, але роби це з мудрістю і повагою. Вчися або навчай. Ансуз – це день знань і обміну досвідом. Прислухайся до знаків. Випадкова фраза, символ або зустріч можуть бути посланням для тебе.